Поясніть, будь ласка, чи варто серйозно ставитися до телеграм-каналів і вайбер-груп, де пишуть, типу, щось запуск 20 ракет з Каспія в бік Луцька, приблизно прийде через 2 години. І все таке, звідки вони можуть брати цю інфу?
Хороше питання. Насправді, якщо ви бачите якесь анонімне джерело, яке видає вам якусь інформацію, то, власне, довіряти йому не варто. <laughs> На цьому все. Мова може йти про те, що дійсно хтось десь може брати інформацію, а хтось десь її може зливати задля, знову ж таки, ведення своїх якихось каналів, продавання там потім реклами і, типу, наживання якогось там особистого. То цілком може бути. Просто, знову ж таки, будь ласка, не довіряйте неперевіреним каналам. Зазвичай сторонні люди інформації такої не мають і не можуть мати. Якщо люди мають таку інформацію, вони зазвичай не мають права її повідомляти.
Ми живемо в світі, в якому дуже багато, зокрема, і інформаційного сміття. Прочитавши в телеграм-каналі або в вайбер-групі якісь інформацію про якийсь там запуск ракет, ну от чим вам ця інформація допоможе? Абсолютно нічим. Треба керуватися офіційною інформацією стосовно повітряних тривог і так далі, і реагувати на офіційну інформацію.